Не може бути прем'єр-міністр, який не має підтримки в парламенті. Він не здатен проводити реформи, так як нинішній уряд. Бачите, втратили підтримку в парламенті і все. Вони хрома утка, і стоїть питання про формування нового уряду. Яресько – це людина не від світу цього. Вона хороший там переговорник, наприклад, з міжнародними організаціями. Хоча ще велике питання, чи насправді вона хороший переговірник. Тому що, наприклад, умови реструктуризації, я вважаю, що можна було б здобути значно краще. Бо коли нам розказують про реструктуризацію зовнішніх боргів, а я ж дивлюся цифри, а цифри річ уперта. Якщо в бюджеті минулого року ми на обслуговування процентів по кредитах з бюджету минулого року 90 мільярдів, то в цьому році 110 мільярдів. Так я питаю, а де реструктуризація? Де списання боргу? Де реструктуризація? Де відстрочка в виплаті, якщо ми вимушені платити більше, ніж платили минулого року? Тому в мене ще питання, чи справді вона переговорник в інтересах країни, бо, можливо, вона переговорник на боці іншої сторони. Крім того, у неї немає підтримки в парламенті. І тому я переконаний, що якщо, наприклад, президент Порошенко запропонує Яресько як технократичний прем'єр і технократичний уряд, то це видимість вирішення кризи, але не вирішення. Це виграють на 2-3 місяці, і потім криза вибухне із новою силою. Так само лунає прізвище Бальцеровича. Витягли із польського нафталіна Бальцеровича, розказують, провів реформи в Польщі, нехай проведе в нас. Послухайте, у нас є свій Бальцерович, у нас Яценюк прем'єр-міністр. Він робить точно ту саму політику, яку Бальцерович робив у Польщі. І точно так само при Бальцеровичу мільйони поляків ходили жебраками, як сьогодні ходять мільйони українців. І поки не прийшов новий уряд після Бальцеровича і почали робити ставку на власну промисловість, на власну економіку, розвиток, а не на кредити Міжнародного валютного фонду, Польща пішла вгору, ВВП Польщі. Це дуже легко простежити по роках, коли керував Бальцерович, який був ВВП, і коли прийшов інший уряд, зокрема міністр фінансів Колодка після Бальцеровича прийшов, які почали вести зовсім іншу політику.